Відповідати клієнтам чатом GPT норм чи стрьом? З одного боку, АІшка дозволяє швидко отримати клієнту відповідь на питання. Плюс це підтримка 24 на 7, незалежно від дня і часу доби. І з точки зору оптимізації витрат, це плюс, тому що ШІ може працювати значно більшу кількість запитів, чим людина. Але з іншого боку, а як же ж персоналізація? 53% клієнтів відмовляються від бренду через неякісну персоналізацію. Так ШІ може галюцинувати, і це ризик втратити клієнта. Тому так, погана новина: не всі запити можна передбачити наперед. Хороша персоналізацію можна налаштувати. В нашому сервісі можна навіть визначити tone voice АІшки, яка буде спілкуватися з клієнтом. А ще крутіше, що АІ-асистент може вести по воронці продажів, зчитуючи наміри клієнта, запустить ланцюжок реєстрації, якщо це вебінар, і збереже навіть ім'я та емейл, передасть CRM-систему, яка теж у нас є, і запустить автоворонку. Він може ще більше, але про це в наступних відео. А ви взагалі напишіть в комент, вам особисто ок, коли на ваше звернення відповідає штучний інтелект.